Молитви. Тож запрошуємо усіх до спільної молитви з Радою церков Переяславщини. І нехай ця молитва буде не лише про тих, кого ми втратили, а й про тих, хто сьогодні продовжує боротьбу. Нехай вона стане нашою силою, нашою вірою, нашою обіцянкою ніколи не зламатися.
Прочитаю офіційну інформацію офіційного сайта Верховної Ради України. 12 лютого 2025 року прийнята постанова про встановлення Національного дня молитви номер 12412, подана народним депутатом Арахамією. Важливо зазначити, необхідність прийняття проекту обґрунтовується тим, що з історії відомо немало прикладів, коли загальнонаціональна молитва міняла хід історії. Ми переконалися на собі, на своєму житті, на своїй нації, своєму народі. І ми не можемо не бути вдячними законотворцям за прийняття такого важливого рішення. Але хочемо доповнити його тим, що не тільки один день в рік, який прийнятий і відзначений національним, а також молитва є важливим компонентом життя християнина. Соборна молитва, коли ми збираємося, і індивідуальна молитва за успіх наших воїнів, молитва за упокоєння полеглих і багато-багато іншого важливого ми маємо, творимо і повинні триматися нашого християнського покликання у спілкуванні з Богом. І навіть можна сказати, що молитва є прямою вказівкою, доказом на те, що людина є віруюча. І якщо якийсь день пройшов без молитви, то в той день Бога для мене не існує і він не має значення. А коли я сотворив молитву, то я вірю і покладаюся на силу Божу і на ласку Божу. Дякую.
Помолимось за Україну і український нарід.
Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину, матір Україну, долю та щастя їй даруй. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік, за немічних, за поранених і полонених, і за тих, що Твого милосердя та Твоєї допомоги потребують. З'єднай всіх нас в єдину велику Христову сім'ю, щоб всі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, нині і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Молитва за хлопців, які зараз боронять нашу землю. Батько наш, ми приходимо до Тебе і просимо, ми благаємо Твоєї милості, хто зараз боронить наші кордони, нашу землю. Боже, ми просимо, Ти захисти їх своїм захистом. Дай їм вистояти в цей час. Боже, підтримай їх. Ми віримо в те, що Твоя ласка і Твоя милість буде над кожним із них. Боже, і щоб вони прийшли до нас, і щоб ми разом святкували нашу перемогу. Боже, благослови, прошу. Дай, щоб кожен хлопець, хто зараз воює, хто зараз там, відчував на собі Твою допомогу і Твій дотик. В ім'я Твоє просимо. Амінь.
І зараз ще одна молитва за перемогу України над агресором, яку ми всі дуже. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архистратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Амінь. Так, а зараз виконаємо духовний гімн нашої України «Боже великий єдиний».